Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію.
Пане Денисе, от власне, як ми побачили, більше 140 кораблів зараз знаходяться на перевірці. Цю перевірку гальмують власне росіяни. Якщо я не помиляюся, то вони за день перевіряють не більше 5 суден. Як можна пришвидшити, як можна заставити росіян все-таки працювати і не сповільняти оцю перевірку для того, щоб кораблі з нашим збіжжям могли працювати от в рамках цієї зернової угоди?
Ситуація щодо гальмування з перевірками суден у нас фактично спостерігається ще з кінця вересня. Дуже активно ця фаза розпочалася в жовтні місяці 2022 року, після того, як інтенсивно почали виходити кораблі в рамках роботи зернового коридору з портів Великої Одеси. Росія відчула, наскільки світ дійсно зацікавлений і потребує українського продовольства, і незважаючи на ризики, да, війни, які відбуваються на території України, все ж таки міжнародні компанії, логістичні компанії, трейдери заходять в Україну, працюють і експортують. Відповідно, від цього надходить валютна виручка на територію України. Але так як вони мають підписану угоду, да, з Турції і ООН, вони якимось чином фактично там призупинити чи вийти, хоча такі теж сигнали від них лунали, не можуть. І от вони створюють такі штучні перешкоди, коли дійсно ви праві, в кращому випадку за добу 5 кораблів, а подекуди буває менше, по 3 корабля на вхід і на вихід з Босфору перевіряються. Таким чином Росія стає отим продовольчим терористом, не тільки агресором в Україні, і продовольчим терористом на інші частини світу, вказуючи, що вони ніби на щось впливають. По факту, на сьогоднішній день є вже неодноразові заяви і президента України, і нашого Кабінету міністрів України. Вчора був сформований спільний лист Міністерства закордонних справ і віце-прем'єр-міністра пана Кубракова до нашої групи, так, робочої, яка працює в Стамбулі, з сприянням того, щоб це питання було вирішено. Тому що на сьогоднішній день така ситуація не влаштовує ні Україну, ні світ. Пояснюю, для того, щоб ефективніше працював зерновий коридор, нам потрібно відправляти щонайменше по 20-30 кораблів щодня. Власне, цифри говорять самі за себе. За кілька місяців такого гальмування фактично світ недоотримав порядка 10 мільйонів тонн продовольства. А це великі кошти. Ну, якщо не будемо говорити тільки про кошти, в першу чергу це життя людей, тому що на ті континенти, куди поставляється українська продукція, а найбільше її очікують саме в бідних країнах, залежить і фактично життя людей в цьому прямому сенсі. Тому, скоріше за все, коли Росія таким чином діє, вона хоче оці інші країни більше привертати уваги до ситуації в Україні і, напевно, що тиснути на Україну, щоб ми якимось чином послаблювали свої контрнаступи, щоб Збройні сили України не так ефективно вибивали російські війська, щоб ми сідали за стіл перемовин, але на це ніхто не йде. І Турція, і Організація Об'єднаних Націй, вони підтримують і позицію України. Тому ми сподіваємося, що врешті-решт буде почута Не лише позиція Росії, яка завжди там каже, що їм чогось не вистачає в рамках зернової ініціативи, що це насправді неправда, тому що якщо ми подивимося на економіку Росії, яка формується також і через експорт чорноморськими узбережжями, то ми побачимо, що за 2022 рік країна Росія імпортувала і експортувала через море продукцію порядка там на 250 мільйонів тонн. Тобто у них все в порядку з цим. Тому коли вони заявляють, це чергова, знаєте, маніпуляція, що нібито не виконуються якісь умови.
Пане Денисе, власне, давайте поговоримо і про весняну посівну, тому що от Мінагрополітики закликало ЄС допомогти нашим аграріям провести цю посівну. А про яку допомогу от йдеться?
Ну, власне, ми розуміємо, що одним із головних факторів, окрім війни, це фактор номер один, але дуже другим важливим фактором залишається відсутність достатньої кількості обігових коштів для того, щоб здійснювати посівну кампанію, тому що 22 рік ще частково аграрії могли триматися за якусь певну фінансову подушку, яка була сформована роками, але цього було недостатньо, і аграрії активно долучалися до програми кредитування державної 5-7-9, значна частина коштів, які були виділені для збиральної кампанії влітку, для посівної кампанії восени, але вже восени ми відчули, що, власне, не лише війна, погодні умови, але й відсутність фінансів призвело до того, що у нас значно скоротилися посівні площі під озимими культурами. Тому, коли ми говоримо напередодні посівної весняної кампанії, ярих культур, головним фактором, який буде впливати на вихід аграріїв, так, для можливості закупити їх всіми відповідними елементами проведення кампанії, я маю на увазі і мінеральні добрива, засоби захисту рослин, посівковий матеріал, паливно-мастильні матеріали, все це впирається в фінансування. Чого його недостатньо? Тому що в нас навіть із початку роботи зернового коридору ціни всередині країни на збіжжя, яке виготовляють аграрії, воно в рази менше, ніж на світових ринках. І, відповідно, аграрії сьогодні навіть подекуди не виходять на собівартість тої продукції, яку вони затратили, реалізуючи його за тими цінами, за якими скуповують трейдери. Тому, звичайно, в цих умовах сьогодні і Кабінет міністрів України, профільне міністерство аграрної політики нещодавно в парламенті України, в профільному комітеті Верховної Ради України аграрному відбулися слухання щодо фінансування, сприяння збільшення фінансування підтримки товаровиробників у 2023 році. І, звичайно, головною часткою говорились про те, щоб виділення коштів напередодні посівної кампанії. І ми знаємо, що дійсно буде збільшено частково фінансування програми 5-7-9 для товаровиробників. І йдуть перемовини з міжнародними фінансовими установами для того, щоб теж отримувати пільгове там кредитування з їхніх джерел для того, щоб підтримати товаровиробників в цей важкий період часу.
А скільки втратили наші аграрії? Тому що от ви і самі кажете, що зараз зменшилися посівні поля, довелося передивитися логістику. Це знову ж таки зайві витрати на те, щоб доправити наше збіжжя за кордон. Взагалі, яка от ситуація з цим, скільки втратили, чи вдасться це поновити в цьому році?
Не вдасться однозначно. На жаль, витрати є колосальними. Якщо ми рахуємо втрати, які несуть товаровиробники із війною, це прямі і непрямі збитки обраховуються більше 40 мільярдів доларів. І ми говоримо, що, на жаль, ці цифри будуть збільшуватися по мірі звільнення наших територій Херсонщини, Запорізької області, інших частин, де там ще перебуває війська агресора. Відповідно, це переважно сільські території, де працював аграрний бізнес, і, відповідно, ці кошти в кошторис, на жаль, буде зростати. Тому, власне, сьогодні нам потрібно починати процес ефективного впровадження нових механізмів фінансування і підтримці товаровиробників. І в кращих умовах, які можуть скластися, то це через 3, а можливо через 5 років ми зможемо повернутися на довоєнний період вирощування і експорту нашого збіжжя з території України.
А щодо ринків збуту, ми їх втратили чи все-таки от йдуть нам на зустріч, не дивлячись на всі ці складні логістичні моменти?
Ринки залишаються для нас тими, фактично, що були до воєнний період часу. Це країни Південної Африки, це Близький Схід, це Азія, це Європа, яка в цьому році інтенсивно наростила теж прийом українського збіжжя і інших видів товару, і в чому багато що сприяло скасування квот і мит на українську продукцію. І, власне, це дає потенціал для розвитку наших і майбутніх поставок, тому що світу сьогодні немає альтернативи у вигляді українського продовольства. Ця ситуація, скажімо так, в 2022 році ще не так ярко виражається. Пояснюю чому. Тому що українці все рівно зібрали досить хороший врожай, незважаючи на війну в Україні. Але якщо Україна буде зменшувати кількість посівних площ, а, на жаль, це буде відбуватися, значить буде зменшуватися кількість врожаю. Тобто той врожай, який ми виростемо, його буде достатньо для забезпечення продовольчої безпеки всередині країн. Але, на жаль, це буде обмежувати наш експортний потенціал. І, звичайно, що на певні ринки через малу кількість врожайності ми змушені будемо щось недопоставляти. Але це питання наступних місяців, це питання, наскільки ми ще зможемо якісно підготуватися до посіву ярих культур. Сподіваємося, що все ж таки нам вдасться зберегти якомога більше експорту, тому що це один із ключових наповнювачів валютної виручки. Приведу приклад, за 2022 рік порядка 23 мільярдів доларів було отримано від експорту аграрної продукції. В сукупності від загального експорту України це склало порядка 53%.
Дякую вам, пане Денисе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Вам також.